Якщо вам потрібен зовсім новий щабель зйомки ваших перформансів, то зверніть увагу на веб-камеру від LOVENSE. Вона не тільки забезпечує високу якість зйомки та картинки, а й оснащена штучним інтелектом. Завдяки цьому ви можете рухатись кімнатою і все одно залишатись в кадрі, а керувати цією камерою можна за допомогою жестів. І це ще не всі її переваги, і ми все це сьогодні роздивимось. Але спочатку подивимось на коробку. Це, звичайно, впізнавана коробка LOVENSE, повністю в стилістиці цього бренду виконана. Можна побачити, як виглядає камера. І також коротенько, що, що є у комплекті. І також тут є ще інформація про технічні характеристики. Все у вигляді іконок максимально стисло. Відкриємо, подивимось, що входить до комплектації. Одразу бачимо нашу маленьку камеру і додаткове оснащення, те, що є в комплекті. Є в нас маркери розпізнавання, які вам знадобляться для того, щоб означити зону для швидкого фокусування. Також є кабель, з яким ми будемо під'єднувати нашу камеру до ноутбуку. Ще є перехідник до цього кабелю. І, звісно, є інструкція користувача. Веб-камера LOVENSE дуже компактна та легенька. Її вага всього сто шість грамів, а розмір шість і три на три з половиною та на чотири з половиною сантиметра. Як бачимо, тут є всі рухомі з'єднання. Це зроблено для того, щоб відбувалося стеження за об'єктом та ви могли налаштувати ідеальний кут зйомки. Роздільна здатність камери Ultra ейч ді чотири ка. Це забезпечує високу чіткість та максимально реалістичну картинку. Ну і, звісно, це ж веб-камера, в ній є доволі цікаві функції. По-перше, це зум чотири ікс, чіткий та без розмиття, який може працювати автоматично, а також ви можете самі ним керувати, в тому числі і жестами. По-друге, це функція автоматичного стеження за об'єктом, щоб завжди бути в центрі кадру. Датчик в камері розпізнає рух та фіксує деталі навіть у темній кімнаті. По-третє, є стабілізатор, що дозволяє знімати відео без трясіння, навіть якщо камера перебуває у русі, тобто у вас буде можливість знімати прямо на ходу. В камеру вбудовано мікрофон з функцією шумозаглушення, і це дає чистий звук повністю.
І найцікавіше для веб-моделей. Якщо ви будете працювати зі спеціальними платформами для вебкаму, ви зможете використовувати функцію активування камери чайовими. Розмір чайових та час, який камера буде працювати, ви визначите самостійно. Як це зробити, ви можете взнати на офіційному сайті. Там є відеогід, де повністю розписано, як під'єднати камеру до спеціальної вебкам-платформи та активувати цю функцію з чайовими. Окрім того, перед роботою з камерою ви можете налаштувати горизонтальну чи портретну орієнтацію, тож, якщо ви будете працювати, наприклад, для соцмереж, ця камера також вам згодиться дуже класно. І ще є функція така, яка забезпечує вашу конфіденційність. Після десяти секунд бездіяльності камера буде повертатись повністю вниз. І вже нічого неможливо буде зняти, навіть якщо хтось зможе, буде мати код для активування цієї камери. Окрім того, що вона легенька та гнучка, в камері є можливості фіксувати трьома способами. По-перше, її можна просто поставити на будь-яку горизонтальну поверхню, вона надійно стоїть і ви можете її ось таким чином використовувати. По-друге, в ній є спеціальне кріплення, як бачимо, стандартне одна четверта дюйма для штативу для смартфонів. Ось таким чином ви просто її можете під'єднати до штативу. Зараз я покажу це. Ось у вас є, у нас є площадочка для штатива. Ви навічуєте її на цю площадку. Після цього закріплюєте на вашому штативі та використовуєте так, як вам зручно, встановлюєте штатив, налаштовуєте його там, де ви звикли. І третій варіант – це, звісно, можна зафіксувати камеру на ноутбуці. Це дуже просто. Відкриваємо ось цю частину та закріплюємо на екран вашого ноутбука.
І ми підключили нашу веб-камеру LOVENSE до ноутбуку, і наразі ви можете бачити відео, яке записане саме на цю камеру. Також ми використовували мікрофон на камері LOVENSE для запису звуку, тож ви можете оцінити гідну картинку та аудіодоріжку. І окрім цього, ми зараз покажемо, як керувати камерою LOVENSE за допомогою жестів. Наприклад, ви хочете вімкнути режим слідкування за об'єктом. Для цього в камеру потрібно показати обличчя та долоню. Камера заблимала та слідкування вімкнула. І в режимі слідкування ми можемо рухатись, переміщуватись в пространстві, і камера буде слідкувати за нами. Камера в цьому режимі сама обирає положення об'єкту в кадрі таким чином, щоб не тільки об'єкт було видно, а й ще й залишалось місце для чату онлайн.
Окрім того, можна використовувати зум і керувати ним також жестом. Якщо ви хочете наблизити до камери об'єкт, тобто себе в даному випадку, то ми показуємо ось такий жест L, чекаємо, коли камера заблимає, після того підіймаємо руку вгору і відбувається приближення об'єкту. Для того, щоб віддалитись, ми знову показуємо цей самий жест і опускаємо руку донизу. Ось таким чином ви можете керувати своєю камерою LOVENSE.
Надлегка, маленька та високоякісна веб-камера LOVENSE стане запорукою успіху ваших перформансів та трансляцій. Ваші глядачі гідно оцінять яскравість та чіткість картинки та простоту доступу до найкращих ексклюзивних кадрів. При цьому вам практично нічого не доведеться робити, лише позувати та спілкуватися з глядачами, а технічну частину камера виконає самостійно.